Вітаю! Сьогодні ми говоримо за протеїн, кому він потрібний, як його вибрати та правильно вживати. Також на максимально легкій аналогії я поясню вам, скільки ви наберете із умовної банки протеїну. А додивившись дане відео до кінця, ви дізнаєтесь реальну важливу, але гірку правду про протеїн, за яку, я сподіваюсь, мені не кинуть страйк його виробники. Я Валентин Тельман, ваш фітнес-друг. Поїхали. Протеїн – це спортивна добавка, яка допомагає нам набирати необхідну норму білка в нашому раціоні. Все, не більше, не менше. Тому він може бути корисним абсолютно будь-якій людині в залежності від її обставин. Наприклад, якщо ви не дуже любите їсти, мені б ваші проблеми, то протеїн значно полегшить вам, власне, набір добової норми білка. До речі, в перекладі з англійської протеїн – це буквально білок, такий же, який міститься в бобах, куриці, рибі, яйцях тощо. Але основна відмінність – це концентрація в даній спортивній добавці. Коли в куриній грудці зазвичай білка десь двадцять-двадцять п'ять грамів на сто грам продукту, то в протеїні білка сімдесят відсотків і аж до дев'яноста п'яти, а то й вище. Так виходить через процес ультрафільтрації якоїсь білкової сировини та той же молочної сироватки і так далі, що на виході дає дуже концентрований продукт. Тому, чесно кажучи, протеїн сам по собі дуже важко назвати хімією, бо це те саме, що назвати сухофрукти несправжніми фруктами. Чому? Їх же просто висушили, щоб зробити дуже концентрованими. Інше діло, що виробники можуть намішати в протеїн всякого добра, але це вже треба дивитися на упаковку. Завжди можна обрати чистий протеїн без смакових, ароматичних і будь-яких інших добавок. Зараз я вам на прикладі інтернет-магазину Розетка, який ви, напевно, всі знаєте, буду показувати, на що треба звернути увагу при виборі протеїну. Як ви можете побачити, тут існує просто тьма фільтрів, а тому мені <laughs> важко уявити, як новачок у всьому цьому буде самостійно розбиратися. Для цього у вас і є я. Спочатку ми маємо звернути увагу на бренд. Тут я рекомендував би обирати тих виробників, які вже десятиріччями займаються виробництвом протеїну. Це, наприклад, Biotech, MyProtein, Optimum Nutrition і Scitec Nutrition. Це ті, які я вже чую десят... Я займаюся десять років, я чую про ці компанії постійно. Наступний показник – це вміст білків на сто грам. Одразу кажу, що це не є пока- показником якості конкретного протеїну. Насправді більшості підійдуть будь-який з цих варіантів. Тут єдина різниця в тому, що чим більше відсоток протеїну в продукті, тим він буде дорожчий. Але це може бути дуже важливим, коли ви, наприклад, худнете. І тому в такому процесі вам треба спожити якомога менше калорій, відповідно, чим буде більше білка в протеїні, тим менше там буде жирів і вуглеводів, що нам зіграє на руку. А так я б не переплачував, брав би будь-який із даних відсотків. Це не головний показник. Далі йде призначення. Я б взагалі сюди не дивився, тому що це чистої води маркетинг. <laughs> Зверніть увагу, для мозку і для нервової системи.
Це як взагалі? Це те саме, що сказати, ну, курка для мозку, а творог для нервової системи. Ну, це абсурд. Тому даний фільтр взагалі пропускаємо. А от далі йде більш цікавий вид. Тут їх аж вісімнадцять, <laughs> то змішали все підряд. Насправді, я виділю всього чотири типа протеїну. Це золота класика. Концентрат, ізолят, гідролізат і казеїн. Саме казеїн, він стоїть трохи осторонь від них. Всі вони відрізняються ступенем очистки, а також швидкістю всмоктування. Концентрат є найбільш дешевим, але не найменш якісним типом протеїну. І в ньому зазвичай концентрація білку десь сімдесят-вісімдесят відсотків на сто грам продукту, що і так, і так є високим показником. Насправді я вважаю, що більшості підійде саме концентрат, і не варто переплачувати за більш дорогі аналоги у вигляді ізоляту, гідролізату. Вони відрізняються тим, що вони більш очищені. В тому самому ізоляті може вже бути дев'яносто відсотків білка і більше. Як я вже сказав, це грає роль тільки, напевно, коли ви худнете. А гідролізат, його особливість, що білки в ньому є частково перетравленими, і тому вони ще швидше всмокчуться. Але давайте будемо чесно, це, це маркетинг. Яка вам різниця, всмокчуться ваші білки за десять хвилин чи за двадцять? Блін, це все одно дуже швидко. А казеїн відрізняється саме швидкістю всмоктування. Тобто всі протеїни зазвичай вони всмоктуються дуже швидко, а казеїн він є довгострокової дії, тому його найбільше раціонально приймати або перед сном, або коли у вас не буде змоги довго поїсти. Тобто, по факту, вся різниця між даними типами протеїнів у концентрації білків, жирів і вуглеводів в них. Наступною класифікацією протеїну є те, з якого джерела він видобутий. Наприклад, яловичий, яєчний, соєвий або золота класика сироватковий. На мою думку, конкретне джерело і близько не є таким важливим, як його якість. Тому що, умовно, деякі недобросовісні виробники можуть використовувати погану сировину або, наприклад, розбавляти готовий і начебто якісний продукт дешевими компонентами. Дивіться, якщо ви вже хоч трохи гуглили різні протеїни, то могли побачити, що багато куди виробники намагаються засунути таку амінокислоту, як глютамін. До речі, амінокислоти – це те, на що розпадаються білки, і їх уже, власне, організм і засвоює. Це як якась умовно каша, спочатку розпадається на глюкозу, а потім організм її всмоктує. Так от, до чого я? Глютамін – це, звісно, чудово, але його норму дуже легко набрати із звичайних продуктів. Плюс він є доволі дешевим у виробництві. Тобто це не значить, що протеїн став поганим, але ви ж то платите за більш дорогу сировину, наприклад, яловичину або сироватку, де білок є більш цінним для нас. Я не дуже хочу глибоко лізти в дану тему, щоб не заплутати вас, але скажу, що Амінокислоти, з яких складаються усі білкові структури, скажімо так, не є рівноцінними для нашого організму. Тобто вони всі необхідні, але глобально їх поділяють на дві категорії – замінні і незамінні. Замінні наше тіло і саме уміє виробляти, а незамінні нам обов'язково наїдати самостійно. Детальніше можете дізнатися, просто загугливши замінні і незамінні амінокислоти. А тут я вам дам просте практичне правило. Намагайтеся, щоб сімдесят відсотків і більше усіх білків у вашому раціоні припадало саме на їх тваринні джерела, тобто риба, м'ясо, яйця, творог. Ну, скажімо, не бобові, тому що саме тваринні джерела містять оптимальні пропорції тих чи інших амінокислот. І все, потреби вашого організму білку мають бути повністю закритими. У підсумку ви можете поекспериментувати із різними протеїнами типу яєчного, але запевняю вас, що на практиці це не відіграє ну фактично ніякої ролі. Краще візьміть звичайний сироватковий концентрат або ізолят, якщо ви худнете, але від перевіреного виробника. Тепер давайте поговоримо про те, як правильно приймати протеїн. Змішувати його можна фактично із будь-чим. З водою, соком, молоком, пивом. <laughs> Хоча з цим, напевно, бажано, не бажано. Тим не менше, білок звідти нікуди не дінеться. Якщо ви активно набираєте масу, то, наприклад, додаткові калорії у вигляді молока вам можуть бути корисними. І навпаки, якщо ви худнете, то я б замішував протеїн виключно на воді. А кількість рідини, ну, є індивідуальною, хоча ну, стандарт – це один стакан. Щодо дози, то буде оптимально прийняти від двадцяти до сорока грамів білка за раз. Якщо менше, то ефект буде слабшати, а більше просто немає сенсу. До речі, те, що організм може засвоїти за раз тільки тридцять грамів білка, це повний міф. Самі подумайте, ну як може бути одна і та сама цифра для умовно п'ятдесятикілограмової дівчини і стокілограмового здорового мужика? От, тут скоріше діло в тому, що нам буде раціонально рознести більш-менш рівномірно білок на протязі протягом усього дня. Не треба параноїти і приймати його кожну годину. Проте слідкуйте, щоб білочок поступав у ваш організм хоча б раз у вісім годин. Більше не треба. Щодо того, скільки разів приймати протеїн на день, ну тут точно не можна сказати, але б я б його приймав один, максимум два рази на тиждень, тому що ну це ж все ж таки добавка. Основну долю білка треба наїдати все-таки з простих продуктів. По часу, насправді, протеїн можна приймати коли завгодно, але найкраще це буде зробити у проміжки, коли ви довго не можете поїсти. Умовно, зранку поснідали, пішли на роботу, там ви планували пообідати, але стався якийсь завал і у вас немає часу.
Тоді буде класно, якщо у вас буде з собою десь там порція протеїну, ви швиденько її намішали з водою, хоч пальцем перемішали і випили. Все, пішли собі працювати. Дві хвилини справи. Тому рекомендую банально тримати якусь дозу на робочому місці або <laughs> навіть носити з собою, чому б і ні, щоб можна було у разі екстреної ситуації, да, коли ви довго не можете поїсти, дати собі дозу білка. Існує поширена думка, що обов'язково треба прийняти протеїн одразу ж після тренування, бажано прямо в роздягальні. Відверто вам скажу, що немає абсолютно ніякої різниці, чи ви одразу після тренування приймаєте його, чи аж навіть через дві-три години. Тут все ж важливіше не виходити за оці рамки у вісім годин. Ми щойно говорили за це. По прийому наче все. Я, до речі, хочу вам порекомендувати подивитися одне коротке прикольне відео про те, як правильно приймати протеїн. Я посилання на нього залишу в описі до цього відео. Якщо ви оціните дане відео, ставте лайк. А ми переходимо до того, скільки ж ви наберете із умовної банки протеїну. Тут уже, напевно, у вас буде невелике розчарування в протеїні, але ближче до кінця ролику, скажу відверто, я вже дійсно розповім, коли дана спортивна добавка може навіть зашкодити вам. Проте усе по порядку. Я спеціально придумав аналогії, щоб продемонструвати вам роль білку в процесі росту м'язів. Спочатку я коротко розповім саме за цю аналогію, і після ми її спроектуємо на наше тіло. Отож, уявіть, що тіло кожного із нас – це будівельна компанія. Моя має назву «Укрбудм'язи». Для наших цілей буде достатньо всього три параметри. Кількість робітників, яка, до речі, у кожній компанії індивідуальна, цегла, за допомогою якої ми будемо будувати, і зарплата нашим робітникам. І виходить все просто. Ми підвозимо цеглу, але до якогось певного порогу, бо кількість робітників то лімітована, отже, надлишок цегли буде ну, просто <laughs> лежати і псуватися. При цьому треба платити зарплату, іначе весь процес тупо стане намертво. Аналогія доволі проста. Тепер її переносимо на наше тіло. Кількість робітників – це адаптаційні або відновлювальні можливості нашого тіла. Як я вже сказав, вони у кожного свої. І, до речі, якщо ввести в себе так звані стероїди, то можна значно збільшити свою робочу силу. Це, знаєте, як заманити толпу гаста... гастарбайтерів на вашу стройку. Цегла – це, власне, той самий білок, за який всі новачки так сильно запарюються, щоб же ж набрати максимально можливу його кількість, щоб ніякий робітник без діла не сидів. І найцікавіше відбувається з третім параметром – зарплата.
Це енергія, яка необхідна нашому організму для побудови нових м'язових волокон. Про це, на жаль, часто забувають. Енергію можна виразити в калоріях або білках, жирах і вуглеводах. Можливо, ви ще чули, що кожен грам білка і вуглеводу відповідно приносять чотири кілокалорії енергії, а жиру, один грам жиру, дев'ять кілокалорій. Знову ж таки, якщо не чули, то про це моє попереднє відео, передивіться. Тобто, білок начебто є точно такою ж енергією, як і жири і вуглеводи. Тобто, цегла – це гроші? Ні, бо дана аналогія є дуже точною. Білок – це саме цегла. А прямими джерелами енергії або грошима є саме жири та вуглеводи. Наше тіло не вміє використовувати білок безпосередньо як паливо на власне функціонування. Йому треба спочатку його за допомогою складних механізмів конвертувати у енергію, наприклад, у глюкозу або жирні кислоти, і тоді білок уже стане енергією. Але ці процеси настільки неефективні, що на виході ми отримаємо максимум тридцять відсотків від вхідної енергії. Умовно, якщо ми з'їли білка на триста калорій, то врешті-решт наше тіло отримає ну, сто калорій енергії, це потолок. Це те саме, як почати перепродавати ту цеглу, щоб отримати гроші. <laughs> Але, як ви розумієте, БУ цеглу куплять, куплять у нас за копійки. Я нагадую, це все важливо, тому що протеїн – це і є білок. А тому відповідь на питання, скільки я наберу з банки, пакету, відра протеїну, як би це дико не звучало, майже ніскільки. Якщо ви не дасте організму паралельно жирів та або вуглеводів. Я рекомендую, до речі, робити ставку саме на вуглеводи, бо вони є більш потужним паливом. Поки що просто повірте на слово. А якщо ви хочете щось набрати із спортивного харчування, то вам треба звернути увагу на так званий гейнер. Це білки, змішані із вуглеводами. І від цього ви вже точно почнете ростити свою масу. Точних цифр я, звісно, вам не можу дати, тому що це, очевидно, залежить від того, наскільки багато надлишкової енергії ви надасте своєму організму. Але і тут треба не перестаратися, щоб не заплисти жиром. Про харчування на масі я скоро планую випустити відео, тому слідкуйте. Тобто, ось вам практичне правило. Якщо ви хочете саме щось набрати із банки протеїну, бо у вас, наприклад, ну, проблеми з набором маси, то зверніть увагу саме не на протеїн, а на гейнер. Точно так же введіть дане слово в тій самій розетці і оберіть один із найбільш популярних там. Ви не промахнетесь. А тепер ми переходимо до самого цікавого стосовно протеїну. Єдине, що перед цим я хочу сказати вам, що мене та мій корисний безкоштовний контент можна фінансово підтримати за допомогою платформи Buy Me a Coffee. Там можна зробити як невелику пожертву, так і придбати один із моїх готових продуктів під ваші фітнес та близькі до фітнесу задачі, якщо ж вам лінь самим розбиратися у інформації на каналі.
Посилання на платформу є в описі відео, можете перейти і детальніше подивитися, що там. Дякую. Дивіться, якщо бути чесними, то фактично я до цього моменту розповідав вам те, що ви хотіли почути. Ви не подумайте, я абсолютно ніде не збрехав і нічого не вигадав. Вся інформація є правдивою, і ви, будь ласка, застосовуйте її. Я маю на увазі те, що я переконаний, що протеїн – це взагалі не те, за що треба думати, ну, дев'яносто дев'яти відсоткам звичайних відвідувачам спортзалу. По-справжньому важливими є інші речі, за які я розповім трохи згодом, бо хочу пояснити, в чому тут справа. Я припускаю, що раз вас цікавить такий запит, як вибір найкращого протеїну, правильний протокол його прийому тощо, то ви майже гарантовано наділяєте його якимись магічними властивостями. Навряд чи ви гуглите, як правильно приймати курку для росту м'язів або яку категорію яєць вибрати в магазині на масу. А тому, скоріше за все, протеїн для вас це не буквально звичайний білок, який точно так же можна отримати з курки, яєць, бобових, а щось унікальне. Ну це спортивне харчування, яке приймають усі здорові качки у відео і розповідають про його там чудодійні анаболічні властивості. А ще краще, коли на відео є якась відома людина типу актора, то тоді все, протеїн уже без роздумів сприймається ну майже як хімія, яку власне атлети і сприймають, щоб бути гігантськими. Але варто ж розуміти, що протеїн, як і будь-який білок із їжі, безумовно забезпечує ріст м'язів, якщо набрати його норму. Але при цьому ще й треба ефективно тренуватися, бути в профіциті калорій, а також відновлюватися. Все, не більше, не менше. А всі інші чудодійні факти, які ви знаєте за протеїн, ну треба розуміти, що існує така штука, як маркетинг, тому що фітнес-індустрія є багатомільярдною і, звичайно, там намагаються впарити вам той же самий протеїн, який є в рази дорожчим за будь-який білок із звичайної їжі. Який би там протеїн чудодійний не був, хоч ви б його літрами чи відрами вживали, але при цьому не виконали одну, хоча б одну із умов, що я назвав вище стосовно росту м'язів, то все. Виросте у вас максимум живіт через вздуття. І це та неприємна правда, яку більшість новачків ну просто не готові сприймати, бо звичайно хочеться вірити, що можна таке щось випити і прогрес попре. На жаль. Хоча ефект плацебо – це існуюча штука, і буде зовсім даже непогано, якщо ви почнете пити протеїн, і це вас замотивує додатково на більш інтенсивні тренування, на то, на те, щоб дотримуватися режиму, тоді це все спрацює. Але може бути й зовсім протилежна ситуація, і саме через неї я і розвінчую зараз ці чудодійні властивості протеїну. Будь ласка, мені не жалко, якщо ви будете його приймати, бо він є робочим, як і, власне, будь-який білок.
не є шкідливою хімією, як ми це на початку розбирали, бо це звичайний концентрат білку із якоїсь сировини типу курки або молочної сироватки. Його також зручно приймати, особливо якщо ви вже не можете більше їсти, він ще до, до того ж смачний та й рідкий. Проблема з'являється тоді, коли ви починаєте зміщувати фокус із справді важливих речей, такі як регулярність занять у спортзалі, оптимальний тренувальний об'єм, робота до майже максимального стомлення цільового м'язу і так далі. Так от, з'являється ризик недопрацювання в одному із таких ключових аспектів виправдати правильним прийомом протеїну. Умовно, сьогодні я щось хірово потренувався, ну, значить, прийму подвійну порцію білочка. Або інша ситуація, от у вас встав прогрес, ви, ви починаєте гуглити, в чому може бути причина. Я вас запевняю, що майже в кожній статті буде написано, що одна із найчастіших причин – це те, що ви не добираєте білка. Хоча <laughs> я впевнений, що дана причина валяється десь отам дуже далеко. Ну, не суть. І ви такі думаєте, опа, значить, до цього я недостатньо їв білка, треба закупити побільше протеїна. Або що протеїн, який ви вже купили і приймали, є неякісним, і ви полізете купувати якийсь там більш дорогий, вишукувати там. А правда заключається в тому, що абсолютно по барабану, який ви протеїн приймаєте і чи приймаєте його взагалі. Копати треба в сторону того, чи правильний у вас тренувальний процес, бо без нього взагалі все інше не має ніякого сенсу. Чи їсте ви більше калорій, ніж вам необхідно, щоб знову ж таки у вашого організму була надлишкова енергія, за допомогою якої він буде будувати нові м'язові волокна. І чи адекватне у вас відновлення? Бо ростемо ми не на тренуванні, на ньому ми всього-навсього даємо стимул нашому організму, щоб адаптуватися до того навантаження, яке ми на нього звалюємо. Даю вам дев'яносто дев'ять відсотків, що проблема буде критися в одній із даних трьох речей. Якщо вам це все виглядає надскладним, то рекомендую прямо зараз підписатися на мій канал і почати слідкувати за моїм тематичним плейлістом про ріст м'язів. Там я намагаюсь максимально просто пояснювати усі важливі аспекти даного процесу. На цьому все. З вами був Валентин Тельман, ваш фітнес-друг. Успіхів!